Представники робочої групи, створеної у Верховній Раді з питань обґрунтування підвищення тарифів, прийшли до висновку, що українці платять завищені суми за житлово-комунальні послуги. Найбільше витягують з гаманця газ, тепло та гаряча вода. Як стверджує Юлія Тимошенко, лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», висновок один, який, власне, підтримують одностайно й інші члени групи. Весь український газ необхідно віддавати на потреби народу.
Газ українського видобутку сьогодні не направляється в повному обсязі для потреб населення України і для потреб теплокомуненерго, яке виробляє тепло і гарячу воду. Український газ, який коштує 23,5 долари за 1000 кубічних метрів, він в 10 разів дешевший, ніж імпортний газ, російський, європейський, який коштує 240 доларів за 1000 кубічних метрів. Беруть дешевий український газ, віддають ділкам, які в тіні продають його по 240, а народу України дають дорогий імпортований, в тому числі російський газ.
Тарифи сьогодні можна зменшити навіть удвічі, переконана Юлія Тимошенко. Бо ще одна невідповідність та необґрунтованість встановлення цін – це завищені норми на споживання газу, води і тепла для тих, у кого немає лічильників. Перший результат діяльності робочої групи вже відчує багато українців, але робота продовжується.
У нас вже є перша перемога. Ми примусили уряд прийняти постанову уряду і знизити норми споживання газу на одну людину для тих, у кого немає лічильників. Вдвічі. Це означає, що вже їх платіжка буде вдвічі меншою.
На фоні тотального збільшення тарифів та галопуючої інфляції, зокрема минулого року її рівень сягнув 25%, сьогодні в Україні грубо порушується закон щодо індексацій, говорить лідер «Батьківщини». Адже індексація пенсій та заробітних плат зупинена. Хтось скаже, що це популізм та казна порожня, але це неправда. За перший квартал поточного року бюджет перевиконано на 21 мільярд гривень. І це означає одне – ці гроші витягнуті урядом додатково з кишень українців.
Це не перемога уряду. Це приниження і ганьба країни, що в час, коли у людей обклали пенсії податком, коли імпорт обклали податком, який викликав додатковий етап інфляції, коли заморозили пенсії і заробітні плати, забрали всі пільги у чорнобильців, афганців і так далі, підприємцям дали додаткові податки. І все це не було для того, щоб покрити дефіцити, а це все було зайво взяте з людей. І тому перевиконання на 21 мільярд говорить про те, що уряд взяв з людей зайві гроші, забрав. З економіки забрав зайві гроші. І це означає, що до кінця року бюджет буде перевиконаний десь на 63-65 мільярдів. І це за рахунок того, що люди сьогодні позбавлені життя. Вони не можуть купити ні ліки, вони не можуть не навчати своїх дітей, не вдягнутися, не за житлово-комунальні послуги заплатити.
Вже найближчим часом, говорить Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщини» у Верховній Раді ініціюватиме питання про індексацію пенсій та зарплат, скасування деяких податкових навантажень та зменшення тарифів. Якщо розуміння з урядом не буде знайдено, будуть давати жорстку оцінку його роботі.